Розкажи про свою підготовку до змагань.
До змагань ми готуємося шість разів на тиждень в центрі та на Короченко, б'ємо удари, спарингуємося.
Угу. Як ти витримуєш тренування? От скільки годин на тренуванні ви працюєте?
На тренуванні ми, ми працюємо півтори години кожного дня.
Важко тобі?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
А, але бажання є поїхати на змагання?
Так.
А, розкажи, будь ласка, що це за змагання будуть і...
Це змагання в Києві двадцять четвертого вересня, а також тридцятого вересня.
Угу. Ви цілою командою чи як будете їхати?
Цілою командою, зі старшої групи є, і з молодшої.
А який настрій на змагання?
Веселий.
Ну, бажання перемогти є?
Є.
Ну, я бажаю тобі перемоги, як і всій команді.
Дякую.
І тобі дякую. Представся, будь ласка, прізвище, ім'я.
Мене звати Журавльов Іван.
Угу. Я так розумію, що ти був в Чехії певний період часу, і ти теж продовжив там е, заняття?
Так.
Ну, от розкажи про ці заняття, як там було?
Воно було з п'яти годин і йшло е, годину. Ми пригали на скакалці, віджималися, були спарінги, били по маківарам, їздили на змагання.
Угу. Ну, якщо порівняти нашу школу і школу європейську, от порівняй, розкажи.
Ну, наша школа краще. Тут нас тренують кожен, ну, кожен день на змагання, а там е, е, тільки по три дня в неділю.
Тобто ти там перемагав, так?
Так.
Я розумію. Не було такого, що не було ніякого місця?
Ні, не було.
Тобто ми робимо висновок, що Первомайську школа на високому рівні.
Так.
Дякую. Ти теж їдеш на змагання?
Так.
І плани які на змаганнях?
М, Перемогти.
Я тобі теж бажаю перемоги. Давай почнемо з того, ти скажеш, як тебе звати і твоє прізвище. Говори.
Мене звати Резніченко Роман.
Романе, розкажи, будь ласка, про свої тренування, наскільки це тобі легко чи важко вдається приходити?
Е, Мої тренування шість разів в неділю. М, О третій і о п'ятій годині.
Угу.
Мені складно на них.
Угу. А що найскладніше тобі вдається?
Спаринги.
Але ти не здаєшся, я так бачу?
Ні.
А що тебе от керує тобою? Чому ти от міг би там сказати, та ну його більше не хочу?
Хочу виграти.
Супер. І ти теж їдеш на змагання?
Так.
Угу. Плануєш на перше місце?
Так.
Ну все, я тобі бажаю перемоги.
Сильніше. Давай, чудан, чисто чудан, ні. Сан, чудан. Сі. Го! Активніше, будь ласка, рот.
Січ! Чудан! Кач! Камай, камай, камай! Ку! І десятий удар дзу! Хорошо, я меос.